Вимикай буденність, вмикай Премач.
Просто зараз хаос в Р Ф, нові вибухи, страшний теракт в Росії. Ці підриви шокували усіх. Аварія на залізниці. А тим часом російські силовики влаштували масові обшуки на складах. Невже готується новий наліт F P V на аеродроми? Що відомо станом на зараз? Давайте про все по порядку. Вітаю, це «Україна сьогодні», я Рената Асланова і останні події. Росія заявляє, що зафіксували третю аварію на залізниці за останню добу. Росіяни стверджують, що це підриви, і відкрили справу про нібито теракти. Російські телеграм-канали поширили інформацію, що нібито зранку першого червня було підірвано залізничну колію в Брянській області. У цей момент там нібито проїжджав шляховимірювальний поїзд. Стверджується, що постраждалих та руйнувань немає.
Задняя ось, чтоб юзом шла, потому что тяжесть будет. Давай, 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 давай.
У місцевих пабліках із посиланням на працівників залізниці повідомляють, що на Брянщині імовірно підірвали залізничний міст. Слідчий комітет Р Ф оголосив, що мости у Брянській та Курській областях були зруйновані внаслідок підривів. Пізніше Росзмі повідомили, що кримінальні справи розслідуються за статтею про теракт. Згодом у мережі повідомили, що слідчий комітет Р Ф прибрав слово «підрив» зі своєї заяви про обвал мостів. Відомство видалило зі свого телеграм-каналу повідомлення, де стверджувалося, що мости обвалилися через підрив, і опублікувало нове, де використане інше формулювання.
Але на цьому біди в Р Ф не закінчуються. Вчора С Б У провели масштабну операцію «Павутина», що сколихнула всю Р Ф. А сьогодні в мережу вже виклали перший супутниковий знімок, зроблений після атаки по військових авіабазах. Він ілюструє пошкодження на авіабазі «Білая», підтверджуючи ураження літаків Ту дев'яносто п'ять та Ту двадцять два М три. Знімок, оприлюднений аналітиком, демонструє ураження як мінімум чотирьох літаків, що дислокувалися у час атаки на території авіабази. Йдеться, зокрема, про ураження трьох бортів Ту дев'яносто п'ять та ураження одного літака Ту двадцять два М три. Аналітик також прокоментував кадр, який ілюструє наслідки удару. За його словами, українська розвідка досягла чудового успіху. І, звичайно ж, після таких пекельних підривів у Р Ф почалась справжня паніка. Російські силовики влаштували обшуки на складах у Челябінську, де, як вони вважають, також могли готувати масований F P V-наліт на військову авіацію Р Ф. В Р Ф припустили, що збирати контейнери з дронами камікадзе могли у складському приміщенні на Свердловському тракті. Здавали склад за триста п'ятдесят тисяч рублів на місяць. Орендодавців порожнього складу затримали. Зараз опитують власників сусідніх приміщень, переглядають записи з камер та шукають власника. Крім того, у приміщенні взяли проби на наявність вибухових речовин. Там пишуть, що з цього складу нібито вийшли п'ять фур з контейнерами для дронів камікадзе. За словами Володимира Зеленського, офіс облаштували неподалік одного з управлінь Федеральної служби безпеки Росії. Тих, хто брав участь в операції, вдало вивели з російської території. Нагадаємо, першого червня Служба безпеки України провела спецоперацію з ураження ключових російських авіабаз, які є частиною ядерного та стратегічного потенціалу Р Ф. Удар у тил на тисячі кілометрів став найбільш далекобійною операцією України. Президент Володимир Зеленський повідомив, що загалом задіяли сто сімнадцять дронів, вдалося уразити тридцять чотири відсотки стратегічних ракетоносців окупантів.
Оце так файно виглядає зараз аеродром Білая. Стратегічна ворожа авіація.
З С У готується вражати ворога новими дронами. Український шахед тепер реальність. Україна показала свій смертоносний чудодрон, потужніший, швидший, розумніший за іранські аналоги. Інженери З С У створили ударне Б П Л А нового покоління, який вже готовий до полювання на ворога. Що вміє цей Б П Л А і чому ворог уже в паніці? Про всі деталі далі у матеріалі.
Український шахед більше не вигадка та не вимога громадськості до українських розробників. Тепер це реальність під назвою Б П Л А «Батяр». Інженери розповідають, іще півроку тому він існував лише на кресленнях. Сьогодні ж це повноцінний дрон, що пройшов випробування і який уже готові запускати у серійне виробництво.
Україна сьогодні займає лідируючу позицію у виробництві дронів у світі. Жодна країна світу більше дронів, ніж Україна, не виробляє. Ми виробляємо більше, ніж Китай, і ми виробляємо дрони з локалізованих українських комплектуючих.
Відомо, що безпілотник «Батяр» має запас ходу вісімсот кілометрів. Це, до речі, більше, ніж відстань, скажімо, до Краснодара, Воронежа, Волгограда чи Саратова, і з лишком покриває відстань до Москви. Спочатку дрон проектувався як ударний Б П Л А «Камікадзе» для дальніх ударів. Проте під час робіт український шахед вирішили зробити універсальним.
Ми можемо використовувати той самий безпілотник як фальшціль, бомбардувальник або як фронтовий дрон камікадзе. Все залежить від того, яке навантаження ми на нього ставимо і яке програмне забезпечення використовуємо.
Те, що сам дрон візуально і технічно схожий на шахед, не помітити практично неможливо. Та й конструктори не приховують, що брали іранську розробку за основу, проте компоненти замінили на українські та західні.
Якщо ми говоримо про безпосередньо цей дрон, так, він менший, він дуже схожий через геометрію крила, через певні особливості конструкторської побудови на той же сам іранський шахед, в Р Ф лише переклеюється наліпка. А, і коли ми говоримо про а, майбутнє застосування, то, в принципі, цей дрон а, ефективно може відпрацьовувати по тим цілям, котрі знаходяться на такій відстані.
Також серед відомих характеристик бойова частина безпілотника. Тут вона, правда, в рази програє модифікованим росіянами оригінальним шахедам – вісімнадцять кілограмів проти п'ятдесяти, а в деяких випадках і дев'яносто кілограмів. Проте, кажуть експерти, Україна створювала зброю не проти цивільних, а проти військових об'єктів. І для таких завдань цієї боєголовки цілком достатньо.
Жоден шахед за все, за весь час повномасштабної війни він не торкнувся жодної військової цілі. Це завжди терористичне обладнання, котре спрямоване виключно для того, щоб не заважати нам з вами жити. Тож, коли ми створюємо якесь обладнання, ми одразу говоримо про те, що українські інженери його роблять для роботи по військовій інфраструктурі ворога.
Одним з головних завдань, згадують розробники, було створення саме легкого дрону. До речі, «Батяр» вийшов вагою всього шістдесят кілограмів. Також важливо було, щоб Б П Л А можна було запускати з катапульти або автомобіля, щоб виключити громіздкі пускові установки. Цього теж вдалося досягти. Однак його суперфункцією розробники вважають систему наведення. Заявлено, що, заходячи на ціль у крутому піке, дрон навіть у підбитому стані здатний утримувати курс і бити чітко за заданими координатами. При цьому відомо, що «Батяр» далеко не єдиний український аналог «Шахеда». Звісно, не всі розробки розкривають широкому загалу, проте на цій базі дронів у Зе Ес У скоро значно побільшає.
Порядка от пяти до десяти разных производителей на сегодняшний день представили свои дроны, которые фактически по характеристикам являются близ, близкими или, как, по крайней мере, соизмеримыми с дронами «Шахеда», как по дальности полета, так в том числе и по тем боеприпасам, которые они могут использовать.
Тим же критикам, які нарікають на менший бойовий заряд «Батяра» порівняно із російськими шахедами, варто розуміти, що Україна не повторює дії Росії, зациклившись на модернізації одного типу дронів. Під різні завдання сили оборони використовують різні типи дронів, у тому числі і з набагато більшим зарядом, і, що важливо, також вироблених в Україні.
На сегодняшний день, если говорить о украинских беспилотниках, то там номенклатура их сейчас перешагнула за сотню единиц.
А принцип наших інженерів робити простіше, але більше дозволяє виробляти вітчизняні дрони навіть не тисячами, а сотнями тисяч на місяць. Та сама доля чекає і на Б П Л А «Батяр».
А що ви думаєте про такі атаки дронів на важливі цілі росіян? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше.